Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії». І сьогодні ми пройдемося з вами не просто коридорами часу, а справжніми підземеллями. Вітаю вас у Житомирі, місті, де за товстими стінами костелу святого Яна з Дуклі зберігаються не лише молитви, а й таємниці. Ось він, костел святого Яна з Дуклі. Це одна з найстаріших католицьких святинь Житомира. Побудований у 18 столітті францисканцями, він стоїть тут вже понад 250 років. Історія ордену менших братів у Житомирі розпочинається в 1761 році. 4 квітня цього ж року король Польщі Зигмунд Август III надав братам-францисканцям землю в околицях Житомира під храм та монастир. Офіційною датою зведення францисканського чернечого дому є 26 вересня 1763 року. Спочатку був побудований мурований монастир та дерев'яний храм, названий на честь блаженнішого Яна з Дуклі. В ньому працювали двоє священиків та двоє братів. У 1820 році храм згорів. Новий мурований храм повстав у 1842 році. Архітектура костелу в стилі бароко з вишуканими деталями фасаду та стриманим інтер'єром. Та справжня інтрига починається саме тут, під землею. Підвальні приміщення костелу – це не просто господарські кімнати, а частина монастирського життя. Тут були келії монахів-францисканців, приміщення для зберігання вина, архіви та місця укриття. Тож запрошую вас пройтися таємними лабіринтами підземелля храму святого Яна з Дуклі. За переказами, саме тут певний час переховувався Іван Гонта, один із лідерів Коліївщини, легендарний отаман, що став символом боротьби за волю. Чи це правда, сказати важко, адже архіви знищували, а монахи мовчали. Але стара житомирська легенда говорить: у темряві келій чувся відгомін шаблі й молитви.
Історично склалося так, що місто Житомир тривалий час перебував у складі як православних, так і католицьких держав. Саме тому місто багате пам'ятками сакральної архітектури, тож поряд з православними храмами тут чимало діючих католицьких костелів. І одним із таких католицьких костелів є й величний костел Іоанна з Дуклі. Довідково, Іоанн з Дуклі – святий в Римсько-католицькій церкві, один з святих покровителів Польщі і Литви. Народився він у 1414 році в польському місті Дукля, а помер в 1484 році у Львові. Був ченцем жебракуючого ордена менших братів, жив у бідності, читав проповіді, з роками осліпнув. Йому приписують декілька чудес, а 10 червня 1997 року Іоанн з Дуклі був канонізований папою Іоанном Павлом II. Кажуть, що під костелом святого Яна з Дуклі є таємні старовинні ходи, які ведуть до костелу Святої Софії, ще одної архітектурно-історичної пам'ятки старовинного і прекрасного Житомира. Варто сказати, що з 1302 року Житомир був під владою Великого князівства Литовського, потім належав до католицької Речі Посполитої, тому, власне, і більшість храмів тут належали саме католикам. Сьогодні ці підземелля знову рятують життя. І з початком повномасштабної війни в Україні підвальні приміщення костелу стали бомбосховищем. Тут ховаються місцеві жителі під час повітряних тривог. Серед ікон, старовинної цегли і духу історії лунає сучасна боротьба за життя та свободу. Як ви бачите, завдяки піклуванню та ініціативі настоятеля храму отця Бернарда в укритті було облаштовано санітарне приміщення для зручності парафіян. Костел святого Яна з Дуклі – це не лише релігійна споруда, це жива пам'ять, що об'єднує покоління. Тут молилися, тут боролися і тут виживають. А ми з вами оберігаємо ці історії, щоб пам'ятати і передати далі. Ну що ж, наша подорож підземеллями костелу святого Яна з Дуклі завершується. Наостанок пригадав цікавий факт. Напишіть в коментарях, як називалась нинішня соборна площа, біля якої розташований костел і семінарія, в середині 19 століття. Цікаво почитати ваші відповіді.
Друзі, дякую, що подорожували зі мною стежками історії. Якщо вам цікаво більше дізнатися про забуті місця України, підписуйтесь на канал Стежками історії, ставте лайк, натискайте дзвіночок і напишіть у коментарях, яку святиню чи руїну показати далі. На все добре!
Yeah. Came at 17. Damn.